Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls.
Тьома. Доброго вечора, дорогі глядачі цієї трансляції. Сьогодні ми коментуємо матч PSG Manchester United. Вибачте за затримки, 12 хвилина вже і рахунок 1-0 на користь PSG. Сьогодні зі мною коментує Артем Власюк.
Добрий день, студія.
Так, як ти думаєш, Артеме, що чекати від цього матчу?
Я думаю, потрібно чекати дуже хороший матч, тому що дві команди дуже підготовлені.
О,
І у нас тут 2-0.
у нас 2-0. Цікаво, цікаво на таке дивитись. Атакуючий футбол завжди. Завжди це цікаво.
Так, дуже хороший початок для ПСЖ.
Так. Чи пам'ятаєш ти, як грали ці дві команди в минулих зустрічах?
Саме тренери чи команда?
Команди.
Так, я пам'ятаю ПСЖ Man United, Ліга Чемпіонів, груповий етап, Man United виграв 3-1. Тоді Решфорд забив, якщо не помиляюсь, дубль або хет-трик навіть. І більше не пам'ятаю.
Так, було таке. А от якщо говорити про Манчестер Юнайтед,
Удар Гарначо і 2-1.
це 2-1. Цікаво. Нас очікує дуже цікавий матч. Не все так однозначно, як можна сказати. А якщо говорити про тренерів, то їхня історія зустрічів, ну, не така велика, як команд. Опа! Це пенальті?
О, це пенальті, чи що?
На хвилиночку перше пенальті на турнірі. Тому...
Вітінья буде пробивати.
Ні-ні-ні, Кварацхелія хоче утвердитись на першому місці в бомбардирах. Ну, так сказати, догнати Гаррі Кейна, який забив вже 7 за останні два тури.
Угу. Це дуже хороший егоїзм від Кварацхелії.
Але він зараз доганяє Кейна майже.
Так. А от
Зараз кутовий.
так, кутовий Бруно Фернандеш може віддавати штрафну там на Лісандро Мартінеза, Угарте, Делікт. Делікт дуже добре відіграв матч проти Байера. І ну, ти його коментував. Як ти думаєш, чи зможе він показати таку гру в цьому матчі?
Зіркзі?
Ні, Делікт, Матеус Делікт.
А, Делікт, да, Делікт дуже добре себе показав, але якщо не помиляюсь, його червону
І тільки що я получив червону карту. Ну, добре, <laughs> не побачимо ігру Делікта в цьому матчі.
Так.
І Дембеле не забиває дуже швидкий, точніше, дуже близький, ну, на відстань удар. Так, у нас пауза в грі. Хочуть зробити тренери якісь, можливо, тактики поміняти, можливо, стати для ПСЖ, зробити більш захисну тактику. Хоча передає мені наш журналіст на кроньки поля, що щось він підглянув, і там не все так просто. Там тренер Марко Бащук ставить крайніх захисників більш в атакуючому стилі. Тому ПСЖ не будуть тримати м'яч і, можливо, відігрувати від захиста. Вони на мерінь... Блядь, ой. <laughs> Вони хочуть забити ще.
Так.
Отак от. Тут
Але Юнайтед може.
може.
Будемо бачити, що з цього виходить.
Вже вони відібрали пару очок, точніше, одне очко в Байера, тому можуть відібрати і в ПСЖ, яке відігрує цей турнір дуже-дуже і добре. Напевно, одні з фаворитів зараз на першу двійку. І зараз Зіркзі, удар, але його не робоча нога, і це м'яч летить мимо воріт. Угу. Дембеле був м'яч, хотів отримати м'яч, і все-таки його получає. Дембеле, Вітінья, той на Усмана Дембеле. Усман Дембеле може забивати, ні, чудовий підкат.
Ой-ой-ой, ой.
Але тут Вітінья і теж не удар, і теж блокує цей удар Лісандро Мартінес.
Але продовження. Так, три удари нанесли.
Тепер кутовий. Вітінья вривається в штрафну. Простріл, но м'яч не доходить до нападаючих.
Баркуля на Фабіана Руїза, і це не точна передача.
Тут Угарте. Юнайтед може розвивати свою атаку зараз. Мразовій непогано йде на Бруно Фернандеша.
І тут знову помилка.
А тут відбір Хакімі.
А, ну, може і відбір. Але, ой, і це другий пенальті.
Ой, знову пенальті.
Ну, як можемо побачити, сьогодні у нас не суддя, а судина. <laughs> І, ну, в принципі, тут ясно, чому ПСЖ може получати от такі пенальті.
І Кварацхелія його реалізує. Дубль Кварацхелії з пенальті.
Вірно, вірно. І знаєш, як сказав би відомий коментатор Георгій Черданцев, я думаю, ти його знаєш.
Так.
Працювали ви ж в одній студії, правильно? Там коментували матч Ліги Чемпіонів. Помню, таке було.
Так, було таке.
Захворів Константин Генич, і ви в итоге, ну, ти точніше коментував разом з ним. Да, ти тоді от коментував чудовий матч, і так от, як говорив Георгій Черданцев, це тільки що був дуже красивий гол від Вітінія.
О, у нас гол 5-1.
І перший тайм 5-1 – це серйозно.
Так, ще ж таки говорив Георгій Черданцев.
А, Георгій Черданцев говорив, що якщо жінка суддя, то вона обов'язково шлюха. Ну, але це все-таки, да.
Так, пам'ятаю, так було таке.
Ну, але це не мої слова, це слова Георгія Черданцева, тому ноль, ну, ноль якоїсь негатива до судини нашої. Да.
Так, згоден. І у нас таки починається другий тайм.
І зараз буде... Так. Ну, що ти очікуєш від другого тайму?
Очікую знову багато голів. І зараз ПСЖ зразу йде в атаку.
А ти думаєш, Манчестер Юнайтед пропустить більше, ніж Манчестер Сіті від ПСЖ?
Думаю, що так.
Ну, чи будеш ти цьому радий?
По можливості так, але я нейтральний коментатор і...
Да, так, я розумію, но просто все-таки коментаторів є свої все-таки якісь, ну, так сказати. О, Лісандро Мартінес.
Ого!
Чудовий гол.
5-2.
5-2.
Вже 7 голів в нашому матчі.
Ну, як, <laughs> теж, як сказав би Константин Генич тепер, 52. Ну, легендарні його слова.
Так, було таке.
Легендарні. Тут, ну, два коментатора, які принесли в нашу індустрію коментаторів, ну, такі легендарні слогани. Ну, це добре. Це добре, коли є історія.
Так.
Жалко, що їх вже нема з нами.
І зараз Кварацхелія.
Хет-трик.
Кварацхелія Цечія.
Хет-трик.
6-2 рахунок робить Кварацхелія.
Можливо, це я зараз в мене щось в голові, але в мене от я вже от тільки що будто би чув Константина Генича, який говорив, що і это його третій гол, он оформляє хет-трик. От я будто би його чув, розумієш? Ну прям, коли його вспоминаєш, то от чуєш його.
Так, розумію.
І навіть починаєш розмовляти на його мові. Ну це легендарна людина, легендарна.
Так, а поки Man United в атаці.
Так.
Хойлунд, Гарначо.
Але тут чудовий відбір, чудовий. Кварацхелія може оформляти покер, но тут Онана.
Кварацхелія зараз виходить, що це таке? Але Онана легендарний голкіпер.
Легендарний. Тут немає якихось претензій до цього слова. То він. А, ну тут офсайд. Офсайд, так.
Possible офсайд. Так, це офсайд.
Да. Ну, на цьому матчі, як мені підказує зараз журналіст, немає вару, так? Ну, але це дуже дивне рішення, тому що, ну, все-таки в нас не суддя, а судина, і немає вару, ну, то це, знаєш, як сказав би Георгій Черданцев знову, ну, будемо його сьогодні, трохи я його зачасто вспоминаю, цей дует, но як би він сказав, якщо немає вару, коли судить матч жінка, то це називається вона шлюха.
О.
Ну, але
Так, легендарна фраза.
легендарно, легендарно.
Теж часто згадую її. Але у нас є бокові арбітри, все теж.
Оу!
Ой-ой-ой, що ж це таке?
Ой-ой-ой-ой! Ай! Близько було, близько, але атака ще не закінчена. Кварацхелія
Так, Кварацхелія.
хоче забитись.
Ой, пенальті знову.
Ну, судина! <laughs> Опять!
Третій пенальті знову.
Це третє пенальті. Може бути хет-трик з пенальті від Кварацхелії.
І жовта Онана. Паненко чи ні? А ні. 8-2. Який рахунок у нас?
Який рахунок? Знайомий, да?
8-2.
До чорта знайомий.
Дуже знайомий, але можливо він зміниться ще.
Надіюсь на це, надіюсь. Ну, да, я думаю, точно після матчу в студії ми буде про що говорити про суддівство в цьому матчі.
Опа, а тут Дембеле зараз виходить 1 на 1 майже.
Буде Дембеле.
І удар Онана на жовтій карті, але він продовжує ловити м'ячі, не тільки м'ячі.
Ну тут он на.
Бруно Фернандеш.
Так.
Хойлунд.
Ай, ну тут близько, близько був момент, хороший момент. Жоао Невеш на Кварацхелію.
Кварацхелія. Кварацхелія, що ж таке?
А ну тут щось не похоже на нього, не похоже. Ну, буває таке, буває.
Буває, і тепер захиста хоче вийти Манчестер Юнайтед, їх дуже пресингують, не хватає їм цього центрального захисника, який в них має бути, чи точніше півзахисника. Щось я не можу зрозуміти, чи робив зміни Андрій Цимбалюк в тактиці.
Бо тому що.
Но...
Думаю, що так, але дуже важко стримувати такого хача, як Хвіча Кварацхелія і його напарників.
Так. А давай цей. Згадаємо, а де грав Хвіча Кварацхелія до переходу в Наполі?
Так, пам'ятаю його в Рубін Казань.
Так, я от про це і говорю. Ну, тоді можна було зрозуміти, що ну, неймовірний гравець. І знову він.
Що це 9-2?
Знову він. Це неймовірно.
Тож хотів би поговорити про улюблену страву Хвічі Кварацхелії. Як думаєте, що це за страва?
Так. А я без... Не маю розуміння, що це. А ну, скажи, що це за його?
Я думаю, що це хачапурі або. Не знаю, що ще можливо. Я думаю, хачапурі.
Так, може бути, да. Це все-таки в Грузії дуже така національна страва. Але знаєш що? Я думаю, що коли він грав в Рубін Казань, його могли там приучити до його улюбленої страви, знаєш, яка?
Яка?
Жарений хохол. Ну, так називається.
О, так.
Ну, думаю, знаєш таку цю. Ну, звісно, у нас, ну, якщо що, ви могли б...
Так, я знаю, дуже часто її згадував легендарний коментатор Георгій Черданцев.
Так, да. Георгій Черданцев.
Так. О, Мендеш.
Ну, це тут... І тут Дембеле.
Дембеле, це 10-2. Що за рахунок?
Перший матч з двойним рахунком в нас на цьому турнірі. Це тотальний розгром.
Так, а іменно 10.
І я починаю здивуватись, як Байер зіграв нічю з Манчестер Юнайтедом.
Так, зараз проблема. Так, і як зараз Кварацхелія не забив Онані?
Теж. Ну, Онана, знаєш, я бачу, що от Онана єдиний гравець, який тащить Манчестер Юнайтед в цьому матчі.
Так, також це міг бути Де Ліхт, але він отримав червону.
Ну, не повезло, не повезло. Ну, точніше, як? Не повезло, то що нас судить судина, а не суддя.
Так.
Буде про що говорити після матчової студії.
Дуже влучно завжди про це висказується Георгій Черданцев.
Так. Ну, вже не будемо втретє споминати його фразу. Все-таки, ну, всі почули.
Так, вже багато почули.
Да, так.
Так, і у нас вже кінець матчу зараз буде, можливо, МЮ заб'є третій.
Так, через 10 секунд і Хойлунд
І Хойлунд! Удар Доннарумма сейв!
Доннарума. Чудовий, чудовий сейв від нього, але все-таки є кутовий.
І у нас отримав червону.
Кутовий. Бачимо, що...
Чомусь Доннарумма вийшов з воріт.
Так, може йому щось в голову стрельнуло. Но в будь-якому случаї Манчестер Юнайтед розігрує м'яч, але тут чудовий перехват від Фабіана, но Маунт, Мейсон Маунт, і ні, ні, все-таки не буде.
Ой, Йоро дуже непогано. І... Ні. Все-таки ні, може так, а ні, ні, ні.
Ні, не буде.
Все, матч закінчено.
Так, чудовий матч ми подивились з тобою, прокоментували.
Результат на табло, в принципі, можливо, чуть-чуть трохи очікуємо, як і мало бути. А на цьому все. І будемо чекати вас на слідуючих матчах. Та давайте завітайте на нашу післяматчеву студію, яка почнеться через 2-3 хвилини.
Побачимось.
Побачимось. І я вас вітаю на післяматчевій студії матчу ПСЖ проти Манчестер Юнайтед, який закінчився з рахунком 10-2. І сьогодні в нас в гостях Марко Бащук, тренер ПСЖ. От тільки що приїхав з поля, точніше, зайшов в підтрибунку, і ми беремо в нього інтерв'ю. Марко Бащук, як ви вважаєте, чи могли ви забрати більше в цьому матчі, і чи все-таки рахунок на табло такий, який має бути?
Всім доброго дня. Так, звісно, я розумію, що наша команда могла забивати набагато більше, але потрібно мати повагу до своїх суперників. Я це сказав своїм гравцям в перериві. Я розумію, який буде рахунок. Ми всі гравці розуміли, що це буде за матч, що, Так, легка прогулочка, скажімо так, але повагу все одно потрібно мати до суперників. Тому наші гравці вирішили не забивати, не давати Хвічі ставати найкращим бомбардиром. Хай він виділяється в матчах таких там проти як Байера, умовно, Атлетико, там, отих всіх, типу, таких як Манчестер Юнайтед, з доволі неопитним тренером, то потрібно мати повагу, так як в них все впереді.
Угу. Я вас зрозумів, але все-таки по вашому, так сказати, тим, як ви давали пробивати три пенальті Кварацхелії, і ви говорите, що ви не хотіли давати Кварацхелії забивати багато, то, ну, якось не сходиться, розумієте, ваші слова?
Ні, ну дивіться, коли є пенальті, коли є можливість, типу, Кварацхелі реалізувати себе, ну, в гонки бомбардирів, тому йому не дати і пробити. А в матчі грає вся команда, тому я розумію, хай грає команда там на Барколю, який грає справа. Типу, я ж розумію, що, можливо, йому неприємно, що ми граємо через Хвічу. Можливо, в інших матчах ми будемо грати через Хвічу. Наразі в таких матчах потрібно вчитися і мати повагу до суперників. Тому, так, це моє рішення було виставляти Хвічу на пенальті, щоб він відірвався від
Гаррі Кейна.
Гаррі Кейна, так. Тому я в цьому нічого поганого не бачу.
Зрозуміло, зрозуміло. Ні, так я теж просто цікавлюсь питанням. А от Артем Власюк, що ти хочеш, може, запитати Марковичка?
Марко Пащук, хотів би запитати вас, як відноситися до того, що матч судив не суддя, а судиня.
Звісно, я не проти судинь, як ви виражаєтесь, так, це все одно вони отримали ліцензію УЄФА, як не як вони вчилися на цю ліцензію. Да, звісно, були спорні моменти, але потрібно також мати повагу до таких, як вона, так як вона не є чоловічою статтею, вона жіноча стать.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. Влучне запитання, і тепер я добавлю от до питання Артема Власюка, а от чи пам'ятаєте ви вислів, фразу Георгія Черданцева, яку ми упоминали дуже часто в цьому матчі?
Звісно, звісно.
Можете її процитувати?
Дословно я не пам'ятаю, но можу так сказати, що судиня шлюха, але вибачаюсь, для мене це не так.
Ага. Ну,
Все одно вона старалася, вчилася на судиню і получала ліцензію УЄФА, також отримала ліцензію УЄФА Про, що доволі важко отримати в теперішньому світі. Тому я при всій повазі її поважаю.
так, ми теж її поважаємо, але ну просто гріх не вспомнити,
А дивіться, Федорчук.
Не згадати так такого могутнього коментатора Георгія Читайка.
не згадати, так, Георгія Черданцева. Так, ну, добре. Дякую, що завітали на нашу післяматчеву студію. І зараз ми будемо вже її закінчувати і побачимося на слідчій трансляції іншого матчу. До побачення.
Дякую.
До побачення.